Чи знали ви, що спалену AllPowers 2000 Pro можна використовувати крісло-качалку? Спалена цікаво, судячи по симптомах, проблема з батареєю, тому що не вмикається взагалі, а при підключенні 220 запускається, показує 100% заряд і дозволяє включити як AC, тобто інвертор працюючий, так і DC. А без 220 не вмикається взагалі. В станції купа позначок, в ній ковирялися, і знов власник нічого про це не сказав. Так і є, до батареї лазили. Видно, що тут все вскривалося. Питання, а чого нічого не зробили? Давайте і ми заглянемо, що тут робиться з тою BMS-кою. І що про ту батарею можна сказати? Що на елементах є 49,5 вольт. Це є добре чи зле? Давайте розбиратися. 3, 6, 9, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 17. 17 резисторів, тобто 17С. Але підключені не всі комірки. В нас є 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13 комірок підключено. 13 комірок, це є літієва батарея, 13 на 4,2, там би 50 з копійками вольт мало бути, 56 з копійками. А на 3 вольта повний розряд, то би мало бути, по-моєму, 39. Ми ж маємо 49, тобто батарея не є в глибокому розряді, але вона не хоче працювати. По виходу ми маємо нулі. Тут колись могла бути кнопка. Все мовчить, решта діодів не розпаяні. Маємо процик. Це процик, бо рядом є кварцик. Пищалку не розпаяли і контролер. На ньому зроблений балансир. Такого ще не видів. DC-DC-шка. Раз дросель, два дросель або трансформатор і є як мінімум два лінійника. Давайте розбиратися, що є, чого нема і що де має бути. Дві кнопки навіть, ось одна кнопка і тут друга кнопка могла би бути. Ще трохи часу з тестером і паяльником, і я знаю, як станцію включити і як виключити. І я також знаю, що вона комунікується по шині, ось вона пішла на морду. Тобто йде цифровий обмін даними між процесором BMS-ки. Ось якраз видно індикатори обміну. Виглядає батарея живою. При активації я її можу включити-виключити. При активації в мене немає нормального силового виходу. Тобто появляється потенціал, але він зникає при любому навантаженні. Це трохи дивно. Також є проблеми з мордою. Морда працює неадекватно.
На ній є сліди падіння, також деформовані деталі. Підсвітка присутня, зображення немає або воно зникає, чи видно тільки під кутом. І яскравість різко міняється. Дисплей не виглядає розбитим, а от як ви бачите, реакція на кнопки неадекватна і немає реакції на кнопку включення-виключення. Тобто станцію не можна включити і виключити нормально. Дисплей на вигляд без пошкоджень. Зовнішня сторона плати, тільки пасивні компоненти, нічого цікавого. Кніпка не замкнута і працююча. А реакції на неї нема. Що ж йому бракує? Чому воно не хоче працювати? Каже власник, що казав, що йому станція такою дісталася і він не знає її історії. Класно з'їхав, що тут скажеш? Та й отаке. Тут на вигляд теж нічого явно немає, все явно залите лаком, нічого крім погнутого конденсатора. Як мінімум треба буде пропаяти контролер дисплея і сам дисплей, тому що якось яскравість то скаче через погані контакти, скоріше за все. Або якийсь стабілізатор вторинний чудить. Пробую розібратись з BMS-кою. Получається, мені то діло не дуже. Бачу, що знизу є додаткових два транзистори. Тут є місце під окремий вузол транзисторів, напевно, для зарядки. Конденсатори сюди плюс розпаюються. Але тут нічого не розпаяне, купа нерозпаяних деталей, і мене турбує один лінійний стабілізатор. На ньому нема напруги ні на вході, ні на виході. Вихідна в нього 5 вольт, і вона би мала йти десь на вузол з оптопарою. За що воно відповідає, розуміння поки не маю. А саме страшне, розпайка в нього зворотня, тобто в нього вхід якраз йде десь зі сторони оптопари, а вихід на конденсатор і на нерозпаяні мікросхеми. Тому я навіть не впевнений, чи на ньому щось має бути. Основою BMS в цій станції є контролер ML5238. Саме він відповідає за балансування і за контроль комірок. Як видно, саме цей контролер за допомогою двох транзисторів контролює зарядом і розрядом батареї через BMS-ку. По факту в нас виходить якби дві групи транзисторів. І при замірах я бачу, що з контролера сигнал є, DFET і CFET сигнали є, але на транзистори вони не приходять, транзистори не відкриваються. І тоді, от, власне, з другої сторони плати знаходиться додатковий контролер ЄГшка. Виходить, що рулить вихідними транзисторами їхніми зборками не напряму мікроконтролер, а через драйвер. І от далі обв'язка того драйвера і всі чудеса. По суті, це був заводський брак або результат падіння. Я схиляюся до заводського браку. Падіння, напевно, мало вже, як то кажуть, додаткові наслідки. Ну, але розібрався, то й добре. Ну що, дивимося, чи повезло. Здається, розібрався. Здається, би мало запрацювати. Пробую включити, наскільки то можна, тільки двома руками. І тримати, і включити. І мені не дуже виходить, але якась хвилина і є запуск, і силовий вихід пішов. Ура! Тепер БМС-ка працює. Історія довга і мутна. Це явно заводський брак. Пов'язано воно з проблемами самої плати БМС-ки. Як то кажуть, не здався, пішов шукати, міряв, міряв, не розумів, що відбувається, з часом знайшов, знайшов, зробив, тепер працює. Збираю станцію, дивлюся, чи нема додаткових проблем. Ну що, давайте пробувати. Клацнуло, є запуск. Ура! Тільки бачить пусту батарею. Чи є обмін. До речі, для чого тут на БМС-ку було давати алюмінієвий скотч? Ну от прямо тут по бумазі, де далі нижче силові контакти. Так, обмін є. Тут де силові контакти, отут заклеїли якраз ось десь на мінус, отут алюмінієвим скотчем. Ну для чого? Спеціально, щоб замкнуло з часом. Поздирав, викинув. Добре. Тепер яскравість не моргає. Тепер проблеми немає. Тепер є реакція на включення. Подивимося, чи є реакція на виключення. На виключення реакції нема. Зібрав докупи з інвертором. DC вмикати не дає. AC запускає і вирубується. Вентилятори включає. І виходу немає. Можливо, це через те, що бачить пусту батарею, або є ще додаткові проблеми. Давайте пробувати заряджати. Це трохи страшно, тому що зарядка йде інвертором реверсом, але звалу немає, тому підключаю. Подаю 220, била не била, аби не гепнуло. Байпасом пішло зразу.
Показує заряд батареї. 170 Вт, то воно, напевно, бачить навантаження. Цього мені не треба. Відключаю лампу. Ага, зарядка йде. Воно пакує пів кіловата. А коли включене навантаження, то показує потужність навантаження. Пів кіловата заряджає. Добре, заряджаю. Знаю, що на одній комірці був невеличкий розбаланс, то він вже, в принципі, БМС-очкою собі сам регульнеться. Там було небагато. Розрядив в ноль, заряджаю, все в порядку, потужність тримає, час роботи адекватний, БМС-ка повністю справна. Залишилася проблема з мордою. Немає підсвітки кнопки включення і станцію неможливо виключити. Тобто, скільки не тримай, що не роби, станція падає в сон, але не вимикається повністю. Тут момент незрозумілий, бо робоча станція, я вже навіть дивився по відео своїх старих, таки реагує на виключення, виключається. А ця не хоче ніяк, і при тому, що я знаю, що включення і виключення відбувається різними лініями, різними кнопками. І кнопка виключення, по відео дивився на інших станціях, вона не підключена до морди. Тобто, виходить, що включається воно окремою лінією кнопкою, а виключається якось по шині, скоріше за все. Плюс відсутність підсвітки кнопки про щось може говорити. Це буде зацепкою, треба шпортатися в морді. Лінія включення. На ній є напруга при виключенні БМС. А друга лінія виключення, яка не заводиться на центральну плату, має напругу, коли БМС включена. Тобто вона поперемінно появляється напруга на лінії включення-виключення. Оскільки БМС по лінії виключення не заведена на морду, я вже дивився відео, питався людей, в інших станціях дивився, то виключення, в принципі, може відбуватися виключно по дата-лінії, тобто з процесора, або ще щось не так з БМС-кою, і при включенні напруга не мала би зникати на цій лінії. Тому що лінія включення приходить напряму на кнопку. Ось вона є, на кнопку напряму. Один контакт, другий контакт. І відповідно, якщо їх замикати, спрацьовує кнопка. Тобто більше нікуди воно не йде. Діоди живі, через резистор йдуть на процесор. В мене немає підсвітки кнопки включення. Тобто станція вмикається, все працює, все індикується, але Не відображається індикація включеної кнопки. Приходить сигнал на процесор напряму, тобто тут проблеми немає. І чомусь при включенні станції центральний процесор, котрий виглядає менш-більш живим, бо він реагує на включення, перемикає всі режими, відображення працює нормально, чомусь не дає команди на включення світлодіоду. Причому, що порт вибитим не виглядає. І це для мене залишається великою загадкою, що з тим робити далі, я вже, чесно кажучи, не знаю. Бо виключення мусить бути точно. Також замітив, що морди є різних модифікацій. В попередньому пристрої аналогічної моделі, що я ковирявся, була морда з додатковими роз'ємами і двома слабострумовими релюшками, а тут релюшка тільки одна. Останній раз малював схему, тут не так просто. Кнопка здвоєна, мала би бути. Вона не розпаяна, включена через діоди. На морді тільки кнопка діод на процесор, що дуже дивно. Тобто не включає діод все ж таки процесор. А це схема включення самої BMS-ки. І вже облазив все, що є. Ось напруга 47 вольт, це є нормальна напруга батареї на кнопці. Можу включити, банально замикаючи кнопкою на морді, включити BMS-ку. Ось BMS-ка запустилася. Тепер появилася напруга на кнопці SV2. SV3 підписана як ON, яка би мала бути здвоєна. SV2 призначення незрозуміле. Напруга на кнопці таки залишається, не зникає. Тепер, після того, як я вже зремонтував BMS-ку, коли силовий вихід заживлюється. Але при замиканні кнопки на морді, коли напруга пропадає, BMS-ка не вимикається. Тобто, виходить, в нас є дві проблеми. Одна пов'язана ще з роботою BMS, а друга пов'язана з процесором морди, котрий не засвічує індикацію кнопки включення. Одним словом, кнопкою включення я батарейку загасити не можу. В той же час, якщо замкнути SV2, батарейка без проблем вимикається. Комунікації, коли є морда, відбувається правильно, тут все в порядку. І знов я її можу включити. І чому так, я не знаю, але достовірно вже знаю, що третього дроту, третьої пари на морду не йшло точно з заводу. Тобто ця кнопка не задіяна і включатись-виключатись мусило би по цій. Але в мене фактично кінцева. Далі я вже не маю що шукати. Тут трьохслойна чи чотирьохслойна плата. Відповідно, вже що міг, то повичищав, повидивлявся. І, напевно, буду видавати ось так частково робочий пристрій. Єдине, що треба буде трохи ще зробити порядок з батареєю, бо є загнутий з одного боку елемент і вона вирвана з м'ясом з точок кріплення. Саме я зробив помилку, повиправляв, але це мало що міняє. Що я знаю, що сигнал з кнопки приходить на мікросхему контролера ML. І при включеному стані теж є пропадання напруги, тобто низький рівень. Тобто контролер мав би знати про нажимання кнопки і теоретично мав би знімати Напруги керування для виключення BMS-ки, але вихідні канали CFET і DFET не знімаються, вони залишаються високими. І відповідно BMS-ка тому не відключається. Чи ще якось в це діло має бути замішаний процесор, чи ні, не зрозуміло, але більше нічого я знайти не можу. Всі зв'язки повстановлював, все в принципі ціле. Що за народ китайці? Є 4 точки кріплення плати, BMS-ка сюди ставиться. Відповідно, коли ви прикручуєте BMS-ку, то вона вигинається, тому що ось ця точка кріплення, вона є вищою, ніж точки прикручування BMS-ки. Ну як так? В платі вирізу немає, воно тупо гне плату. Невже тяжко це підкусити, обкусити по висоті, щоб воно не гнуло плату, не деформувало її? А ось як виглядають точки кріплення батареї. Величезна ця масивна батарея кріпиться от чотирма такими пластиковими цинциками. Тому не дивно, що при першому ж падінні воно все відривається к єбіням. На щастя, це невелика проблема, воно має люфт 5 мм в корпусі, але нікуди вам не втікне. Правильного рішення проблеми немає, тому роблю запихуйство і ход конем. Згадував, що на BMS є окрема кнопка, якою її можна виключити. То вивожу кнопку окремо, яка не заводилася на морду з заводу. Зроблю її в потай в задній частині корпуса і, відповідно, при потребі для довготривалого зберігання можна буде виключити повністю BMS-ку, і потім вона без проблем включається з морди. Як на мене, рішення доволі культурне і елегантне, власника влаштовує, а враховуючи, що це був повний труп, а так він буде повноцінно працювати, то чому би ні? Ще зверніть увагу на систему охолодження AllPowers. З протилежного боку вентилятор стоїть знизу, він продуває, по суті, над батареєю. Ну, частково, може, десь там по батареї. А ось це викид повітря з інвертора. І виходить так, що вентиляційна решітка зміщена вниз і збоку. Ось мертва зона центральна вентилятора одного другого. Ось низ вентиляторів. І тут іде вже заглушка корпусу. І виходить, що вентилятори, по суті, наполовину дують в стіну. От такі от технічні рішення китайські. Тож як воно працює? При нажиманні на любу кнопку засвічується дисплей. Кнопка включення не світиться, на включеній станції на неї реакції немає. Всі виходи працюють, як AC, так і DC. Засвітилося. Струм побіг по дротах, світиться. Так само DC. Можна включити і виключити. Коли станцію треба виключити на зберігання на довший час, прихована кнопка, так щоб не нажати її випадково пальцем, ви її так не нажмете. Чимось впотай нажимаєте і 6-7 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6. Виключилося.
Трошки більше, до 10 секунд. Все, тепер на кнопки реакції немає. Станція повністю відключена. BMS обесточила силовий вихід. Щоб включити, треба або подати 220 на вхід, запуститься інвертор і то все включиться, або нажати і потримати кнопку включення. Станція включилася. Так воно буде тепер працювати, а скільки часу і чи не вилізе ще щось, то вже розкаже власник.